Хочеться, щоб ми більше вірили і менше говорили про чорне. Це ж ми, українці, придумали: скажи на людину сто раз свиня, то на сто перший там зарохкає. Якщо не бачити доброго, це ж не для того, щоб похвалити чиновника. Просто її треба бачити. Значить, треба бути самому доброю людиною і, і, і любити. Я, скільки в нас там часу є, дозвольте ще пів, пів хвилинки.
Кілька хвилин.
Якось читав Валерія Вінарського. Це все пов'язано із Христовим Воскресінням вірша. Він так написав: «Люблю друзей, но я не верю им. Обманет друг, любимая изменит, но только враг не склонен к перемене, он навсегда останется моим. Но, впрочем, и друзей не позабуду я, особо тех, в ком совесть нечиста. Ведь если б не предательство Иуды, давно б уже б забыли про Христа». Ви бачите, тут закликають і, і, і Воскресіння, і Христос: не, не борися з ворогом, возлюби його, бо якщо не буде в тебе, то ти не зрозумієш, хто твій друг. От. Хто це з класиків сказав, що как хорошо, що у меня есть враги, значит, есть и друзья.